Андрій Ярославович, вітаю вас з перемогою, великою перемогою. Я думаю, що вона була десь очікувано, але, певне, не, не думали, що буде такою легкою.
Дякую. Ну, звичайно, ми настроїмося на всі ігри, незважаючи на ту команду. Так, ми дивилися, що вони там десь програли всі ігри, тому що сьогодні дали хлопцям, тим, які мало ігрової практики мали пограти. Але нічого, в загальному молодці, старалися. Хочу подякувати команді суперникам, хлопці молоді, десь з району прийшли, але нічого, бажаю їм далі так підтримувати, щоб вони цей рік обкатались в вищій лізі. Думаю, на другий рік вони ще, вони ж думаю, що ця, в цьому році теж, думаю, свої очки якісь візьмуть.
Сьогодні команда грала в такій невластивій тактичній розстановці з трьома захисниками і двома нападниками. Це десь будете міняти загалом на сезон, чи це виключно під суперника сьогоднішнього така тактична розстановка?
Ну, сьогодні ми так хотіли попробувати з трьома захисниками, два опорних, два нападаючих. Будемо пробувати, можливо, і в інших іграх.
Сьогодні, скажімо так, ну, як для мене здивувало, що не зовсім впевнено команда грала в обороні. Суперник створив, ну, як на менше, два таких гольових моменти. Десь, десь, можливо, недооцінили гренадера-нападника Теребовлянського.
Так, десь хлопці розслабились трошки, думали, вже вигравали і трохи, ну, супернику подумали, що легко буде, але нічого, хлопці, суперники теж молодці, яких два-три моменти мали своїх таких.
Легко було. Сьогодні вперше в основному складі після практично річної перерви вийшов Олег Співак. Ваша думка про його гру сьогоднішню?
Так, він молодець, ми з ним говорили, він вже так, йому ще фізичних даних трошки підготуватися, але сьогодні він молодець, з м'ячом від нього немає проблем, трошки фізики підігнати і на нього ми розраховуємо в подальших іграх.
Сьогодні ви вперше вийшли в цьому сезоні на футбольне поле і там, провівши десь десять хвилин, повернулися. Що сталося?
Якщо чесно, травмувався трошки. Вчора трошки грали за ветеранів і мікротравму отримав і випустили Загорського Дмитра.
А загалом ще плануєте виходити цього сезону чи сконцентруєтесь на роботі таки тренерській?
Ну, якщо треба буде, по можливості будемо виходити, думаю.
Наступного тижня, наступного туру очікує Збаразьке дербі. Я думаю, глядачів буде багато. Якось по-особливому будете налаштовувати своїх хлопців.
Ну, як то кажуть, дербі є дербі, то в будь-якому чемпіонаті, чи райони, чи прем'єр-ліги любого чемпіонату, то є дербі. Ну, будемо в звичайному режимі тренуватись, готуватись до цієї гри.
Дякую, удачі вам в наступних матчах. Володимир Григорович, поразка, велика поразка, чергова велика поразка у Збаражі нуль дев'ять. Скажіть по грі і чи можна було, і що завадило виступити краще сьогодні?
Ну, напевно, хлопцям заважає хвилювання, бо ми сьогодні грали проти досить сильної команди, класом вище. І помилки в захисті, технічного плану, помилки тактичного плану привели до такого результату. Але разом з тим мали моменти, які могли трошки змінити рахунок хоча б.
Ну, особисто я пригадую два моменти, фактично стопроцентних гольових моментів від Ярослава Завального. Що забракло кремезному нападнику поцілити у ворота і в першому, і в другому таймі?
Напевно, що хвилювання. Напевно, що хвилювання, хоч там, там був такий стопроцентний момент, що можна було забивати, але і в другому, і другий момент таке саме. Ну і, напевно, ще й брак технічної майстерності.
Загалом ваша команда сьогодні так доволі багато завдавала ударів з середніх і далеких дистанцій. Це було така якась ваша вказівка бити, бо якщо не буде ударів, то не буде голів.
Ну, так, це була вказівка грати від оборони, переводити м'яч на поле суперника. І там за рахунок швидких нападаючих, того самого Завального Ярослава, використовувати ці моменти. Ну, в деякій мірі це спрацювало, а, але в загальному <laughs> результат на табло.
Над помилками треба працювати в захисті однозначно.
Звичайно, треба працювати. Ну, чекаємо липня місяця, щоб підсилитися.
Будете запрошувати нових гравців в друге трансферне вікно?
Звичайно, розраховуємо, що чоловік чотири-п'ять на, на ключові позиції потрібно.
Команду підсилять. Дякуємо, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.